Доброго здоров'я! У нас уже крокує місяць лютий, а поки він не лютує, вдень температура навіть плюсова і сніг злежався, ми відвідаємо ліс. В цьому лісі ми були майже півтора місяця назад. Збирали фламуліну з оцього корча березового і залишали маленькі грибочки зимового опенька, і вони підросли. Бачите, які хороші. Тільки їх не дуже багато, але все одно ми заберемо. <laughs> Змерзлі. А отут які свіжесенькі. І маленькі згубився, і більшенькі, мабуть, тут краще ось так відламувати. Вони відскакують, як скло, замерзлі. Добре, полювання зараз заборонене і в лісі повно звірини, це видно по слідах, але грибочки ці нікому із звіриків і пташок не потрібні. Так, як ми їх бачили колись тільки молоденькі, так вони і залишились. І фламуліна точно така ж залишилась, правда, трошки підросла. Ніхто її не з'їв. На білому снігу добре помітні сліди лісових мешканців. Чоловік каже, оце сліди білочки. Ось так вона, якби таким квадратиком ходить. А це сліди зайчиків. Ось тут вони тусувалися, <laughs> їх кілька було біля кущиків. Може, пробували кущики на смак. Як цікаво, гриби-підсніжники. Сніжна проталинка і тут шапинкові гриби.
Скоріше всього, це тубарія. За тубарію сумніваються, чи це їстивний гриб, чи ні. А <laughs> ми сумніватися не будемо, ми його залишимо в лісі. Перебираємося з одного місця на інше по такому болоту, але пройти можна. Як бачите, вільха росте букетами, але для вільхи це властиво, а для берези, щоб ось так вона росла, це щось дивне. Березову губку заберемо. Вона вже думає пропадати, але ще добра. Ой, ні. <laughs> Не під силу мені, у чоловіка топорик, може, він підійде, як схоче, забере. Дійшли до місця, отам в хащах можна було знайти гливу на пошкоджених осиках. Зараз туди поліземо. Ось як невтомно дятел працює над підпаленим дубовим пеньком. Що там, трутовики? Ну, ви бачили, замість гливи повиростали трутовики. І там трутовик. А такі перспективні глив'яні місця, підпалені осики, підпалені дуби. Тут колись ліс горів. На жаль, пройдемося ще. Картина маслом. <laughs> Лісоруб відпочиває. <laughs> Дякую чоловікові, що пішов зі мною сьогодні в ліс. <laughs> Хоча він і не любить сильно дарма в ліс ходити, але створив мені компанію, бо самій тут страшно. І в цій стороні тільки розмаїття трутовичків. Зараз ми трохи зіб'ємо для вирощування триходерми. У мене вже є такі трутовики, вже там триходерма росте, але ще хай будуть, раз тут вони так рясно поселилися. Осика не дуб? Може, це дуб? Береза, осика, береза, дуб і береза виявилися. Що там, то теж трихаптум двоякий, тоненький трутовичок. Ось так. Зараз я позбираю. Всередині як чага. <laughs> Так, таке коричневе чорне. Він, до речі, лікувальний цей трутовик. Дуже добрий для лікування.
А це що таке?
Чоловік читає сліди, каже, це лисиця. Око зачепилося за таку блакитно-зелену красу на дубі. Це лишайник евернія сливова. Ще його називають дубовий мох. Бачите, всі дуби навколо в цьому лишайнику. Ще називають оленячі ріжки. Його слоєвище нагадує ріжки. Лишайники – це ціла екосистема, куди входять ціанобактерії, водорості та гриби. І відносять лишайники зараз до грибів, тому що всім процесом життєдіяльності тут керують саме гриби. Евернія сливова використовується в парфюмерії, в медицині, а ще є інформація, що вона використовується в кулінарії для ароматизування випічки. Ось я хочу це перевірити. Я візьму трохи цього лишайнику і спечу з ним булочки. Добре ми погуляли, ще й не з порожніми руками додому вертаємося. І трутовички для триходерми, і жменька фламуліни в суп, і евернія сливова в випічку. Дома евернію я посушила, щоб ароматизувати нею випічку, з евернії потрібно зробити порошок. Кавомолки в мене немає, спробую перебити евернію в блендері. Після блендера прийшлося ще кілька разів пропустити лишайник через ручний млинок, але щось подібне до порошка є. Розпочинаємо наш експеримент булочки з лишайником, тобто <laughs> булочки ароматизовані лишайником. Тісто робимо, як завжди, борошно, сіль, цукор, сметана, яйце. Додаємо розчинені у воді дріжджі. Тісто ділю на 4 частини і додаю ароматизатор. Його, звісно, краще додати в борошно, але я хочу спекти 4 різні булочки, і мені так зручніше. В першу частину тіста додаю лишайник, але дрібку. В другу частину додаю більше лишайника.
В третю мисочку додаю дрібку лишайника та дрібку кориці. В четверту мисочку дрібку лишайника і дрібку ванільного цукру. Продовжуємо вимішувати булочки. Булочки змазала яйцем та ставлю випікатися. Булочки спеклися. Було б добре, якби в них виявився неперевершений аромат, адже кожна господиня мріє здивувати рідних та гостей чимось дивовижним, дуже смачним. Крім того, аромат евернії сливової натуральний, екологічно чистий, не синтезований синтетично, а через те дуже корисний. В евернії сливової, звісно, не знайдено ніяких токсинів, вона абсолютно безпечна. Пробуємо. Оце перша булочка з дрібкою ароматизатора. Аромат підозрюється, коли знаєш, що туди <laughs> щось поклав. Але він невиразний, не дуже виразний. Пробуємо наступну булочку. Сюди поклали багато евернії сливової. Ще відкушу. <laughs> Мені тут навіть менше відчувається, ніж в першій. Наступна булочка з корицею. Кориця відчувається. Евернія я б не сказала, що відчувається. І ця булочка з евернією та ваніліном. Поки що надії не виправдалися. Поки роздумувала, що робити, чи то ще замісити тіста і вкинути більше лишайника, з'їла півтори булочки. І картина прояснилася. Булочка з лишайником та ваніллю Можна їсти. Непогано. А булочка, де я поклала багато евернії сливової, має трав'яно-деревний смак. Я б не сказала, що приємний. Мої надії на дивовижу не виправдались. А ви дивіться, якщо хочете додати в випічку такий ароматизатор, то, будь ласка, а раптом вам сподобається.